Yes, I agree. I agree. Let me in. Let me in. Let me in. I'm actually online. Wow. Dude, I'm not lagging. I'm not
Всім привіт, з вами Кіт. Нещодавно, а саме 24 серпня, відкрилися хардкорні сервери з World of Warcraft. Анонсом цієї події я і стартував YouTube канал місяць тому. І ось цей день настав. Спочатку старт планувався 24 серпня о 22:00, але потім був перенесений на першу годину ночі. Тож я вирішив не чекати, а залетіти вже зранку. Та, на жаль, ажіотаж був просто шалений, і черги в 60-90 хвилин були нормою. Але про мої пригоди поговоримо трохи згодом. Зараз хотів би повідомити, що вже на четвертий день був взятий перший максимальний 60 рівень. І це просто шок, адже зазвичай на прокачку потрібно не менше 5-6 днів, а наш герой отримав максимальний рівень за 68 годин.
Nice.
А вже ж у ком'юніті було своє змагання, а саме, окрім взяття максимального рівня не померши, ще й зробити це якомога швидше. І гравець під ніком Віточі першим у світі досяг 60-го рівня. Граючи за мага, він використовував спеціальний додаток до гри, котрий допомагає проробити оптимальний маршрут для прокачки, не витрачаючи жодної зайвої хвилини. А вже ж це не заборонено правилами челенджу The World First. Також він використовував тактику прокачки персонажа під назвою AOE Farm, що дає змогу убивати по декілька монстрів одразу, тим самим прискорюючи свою прокачку дуже сильно. А вже ж це великий ризик. Багацько гравців провалили челендж, використовуючи цю тактику, але Віточі зробив все бездоганно. Протягом усього стріму він не говорив ані слова, і тільки досягши успіху, Віточі привітався зі своїми фанатами та глядачами. А свій останній квест він вирішив зробити у столиці Альянсу, тим самим ставши першим у світі. У мене таких амбіцій, навичок та й часу, на жаль, немає. Тож я планую повільнесенько собі пройти цей челендж. Тим паче, що у мене вже є певний досвід у цьому змаганні. Щоб не витрачати час на роздуми, за кого саме я буду грати, вирішив покластися на могутній рандом, обравши фракцію Альянс, бо щось за орків я не дуже. Мені випала раса гном, досить непогана, до речі. Якщо не помиляюсь, у них є 4 класи – це воїн, маг, чорнокнижник та розбійник. Але краще зайти в гру та перевірити. А ось і мої потуги взяти 60-й, але на звичайному сервері WoW Classic за допомогою спеціального додатку. До речі, саме зі створення цього аддону кілька років тому з'явився цей челендж та офіційний сервер. А грати планую на європейському сервері Stitches. Там більше всього онлайн, а з огляду на минулі Classic сервери, зазвичай після хайпу залишається лише один достойний світ для гри. Так, я не сплутав класи, тож повертаємося до рулеточки. Не дивлячись на те, що воїн найскладніший персонаж у класичному WoW, я б хотів пройти хардкор челендж саме їм, але тільки не расою гном, хоч вона й досить крута.
На щастя, рандом дав мені, мабуть, найкращий варіант. Чорнокнижник займає друге місце по легкості прокачки. А з огляду на те, що це був не мій вибір, то можна спокійнесенько ігнорувати хейтерів, що будуть гундіти, начебто граю за нубоклас. Для зручності персоналізації героя я переключився на воїна і вже йому налаштовував унікальний зовнішній вигляд. Та у кінці забув повернутися на чорнокнижника, і тепер треба повторно створювати персонажа. Мені здалося, що у справжнього гнома борідка повинна не тільки бути спереду, а й ззаду. А щоб осліпити ворогів своєю красою, обрав рожевий колір волосся. Персонажа створено, нарешті можна починати шлях від 1 до 60 рівня з одним життям. Витративши кілька хвилин на налаштування інтерфейсу, можна починати прокачку, і якщо чесно, я трохи здивований пустотою навкруги. Для прикладу, ось як мене зустрів сервер, на якому грали хардкорні гравці за Доном. І це коли вже більше 2 років існує цей формат. Але зараз ми зайшли на один з двох європейських серверів, а ще й американські, коли там був один світ для всіх. Тож, мабуть, це нормально. Хоча я не розумію, звідки тоді були скажені черги. До речі, після 4 днів черг розробники зробили дзеркала. Це свого роду підсервери, щоб уникнути проблем з чергами. І тепер все супер. Думаю, коли ажіотаж трохи зменшиться, усіх знову об'єднають в один світ. І ось мій перший рівень. Маленький крок для гнома і величезний для малих зайчиків, що бігають навкруги. Зайшовши до вчителя демонів, я вкотре упевнився, що хазяїни подібні до своїх тваринок. А оцей дідуган взагалі якийсь скажений, тож піду я собі потроху. Отримаємо третій рівень за виконання дуже важливого завдання від дворфа і перебираємося у найнебезпечнішу зону для усіх хардкорних гравців – у печеру. Особисто я 2 рази скрутився у печерах, тож будьте уважні та обережні. Четвертий рівень взято і завдання від дідуна Хохотуна виконано. Можна йти за своїм першим бісеням. Ні, не бісиною, брама Балдора буде трохи згодом. Цей малий не кращий з арсеналу чорнокнижника, але на початку досить непогана альтернатива. Грошиків на вивчення всіх умінь а вже ж не вистачає, тож беремо тільки необхідне. І тут спала на думку крута ідея. Чому б не створити кілька персонажів заздалегідь? По-перше, не треба буде витрачати час потім, якщо чорнокнижник не виживе, а по-друге, можна передавати поштою найцінніші штуки, тим самим зберігаючи свої скарби навіть після смерті. Так-так, ім'я мені Хом'ячок. Як я й казав раніше, хотів пройти челендж за воїна, тож дворф-воїн – це досить класична історія, як і лучник ельф, тобто все по канону. Персонажики створені, тож можна повертатися до малого кота-чорнокнижника. П'ятий рівень беру також у печері, на шляху до іменного троля, на якого у свій час була досить велика конкуренція, але зараз все добре завдяки дзеркалам. Нарешті пройдена стартова локація, і я чимчикую до першої таверни, де мене чекає шостий рівень. Помалу потроху, але міцнішою. Настав час обирати професію. Вирішив для початку взяти гірську справу, а згодом вже візьму травичку. Буду збирати все, до чого дотягнеться моя хом'яча душа.
А ось на цьому моменті мало не закінчилася моя пригода. Вирішивши, що я надпотужний, замість того, щоб використовувати закляття проти медведика, я тицяв його ножичком, але на щастя обійшлося. Та 20 хітпоінтів – це вже на тонюсінькому. А ось і травичка, котрої тут дуже багато, адже щоб вивчити вміння її збирати, треба йти у місто гномів та дворфів. Тож усі беруть гірську справу та й не паряться. Та маючи крапельку удачі, можна знайти й камінці. Сьомий рівень я отримую за хрюкана. Ну, що українцю щастя, то свині смерть, таке життя. А ось гляньте на мінімапку, скільки тут травички, і все до мене у кишеньку. Виконуючи завдання, пов'язані з Єтті, натрапляю на рідкісного іменного монстра і без вагань влітаю в нього з ноги 31-го розміру. Так, ця бійка не буде швидкою, але ми з малим бісеням впораємося, тим паче, що справа нам допоміг розбійник. На жаль, чогось цікавенького не випало, тож дякуємо розбійнику і йдемо далі. Трохи згодом бачу бійку воїна та трьох єті, мабуть, він їм чимось насолив. Але карму треба поважати, допомогли тобі, допоможи й ти, тож біжимо на поміч. Хоча, мабуть, він і сам би впорався, 9-й рівень проти 7-го, але краще так не ризикувати на хардкорі. У глибині печери помічаю руду. Та не я один такий очастий. На жаль, не встигаю, а механіка гри не дозволяє видобувати камінці водночас з іншими гравцями. Та у мені живе звір, що просто так не здається. І з трьох спроб все ж таки виборюю свою частину скарбів. Згодом приходить розуміння, що без просторих сумочок гном не зможе збирати цінні ніштячки. Тож, прийшовши у місто, в першу чергу йду на аукціон, який, до речі, тут дозволений, на відміну від минулої варіації хардкор челенджу. І купую по досить низькій ціні 4 сумки. Також треба взяти лікувальне зілля, бо ми герої чи так сирники жаримо. На жаль, закупившись по самі вуха сумками з алхімією, я зовсім забув про чарівну паличку. Та ми не у всесвіті Гаррі Поттера, і з тим дрючком можна трохи почекати. Повернувшись до прокачки, набридаю на рідкісну вовчицю 10 рівня, та ще й у супроводі двох шанувальників. Я її запам'ятав і повернемося сюди трохи згодом. Вже по відпрацьованій схемі беремо 8 рівень за бійку з ведмедиком, але цього разу більш обачно. Завітавши до резервації гномів, що, мабуть, хворі на ковід, поки робив обстеження одному, справа налетів ще один. Іначе для героя це не проблема, а так, незручність. Але помічаю, що мана та хітпоінти вже майже вичерпано, та намагаюся розірвати трохи дистанцію. І, як завжди, у найсприятливіший для цього момент з'являється ще один зелений огірочок. Тож гоню свого малого назад і накиваємо п'яточками. А вже ж я міг би його там залишити, та мій внутрішній звір хом'як, а не пацюк. А на розвороті посилаю промінчики зцілення тому хворобливому, обстеження якого вже почалося.
А ось так у чаті позначаються персонажі, що досягли 60 рівня, а на весь Азерот лунають оплески. На мою думку, краще було додати якісь досягнення, як у сучасному Варкрафті. Розібравшись з гномами, отримую 9 рівень за зразкове їх лікування. І йду у гори, де треба збирати чудо-травичку, яку охороняють тролі. На хоробрій ноті вирішив влетіти одразу у трьох. Ідея досить ризикована, але і я не першокласник. І от халепа, позаду було ще двоє, а проти п'ятьох тут вже ніяк. Чудово розуміючи, що це може бути кінцева зупиночка, мчу наче вітер подалі від тієї печери. На щастя, два закляття були повністю проігноровані, але це дуже стрьомна ситуація. 10-й рівень я вирішив взяти за вбивство елітного єті, за якого, до речі, дають досягнення на першій варіації хардкору, якщо розібратися з ним до 11 рівня. Тут вже було кілька бажаючих, тож, щоб не грати у лотерею, хто перший спулить монстра, я додаю всіх у групу і вже втрьох ми на дуже спокійнесенькому розбираємося з босом локації. А за виконання завдання дали непогані штанці і ювілейний 10 рівень. Далі шлях для гнома лежить крізь гори до столиці Альянсу Штормграду. Кожні 10 рівнів аж до 40-го, а далі кожні 5, а вже ж якщо доживу, буду робити відеоролики з пригодами малого гнома. Обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео та пригоди у Варкрафті. Ваші підписки, лайки та коментарі заохочують робити більше контенту та розвивати український YouTube простір. Дякую вам за перегляд, а з вами був Game Keet. Почуємося!